Друзі, всім привіт-привіт, всім вітанечка, всім мира добра. У нас сьогодні починається нова тема, а саме нам прилітає всім безкоштовний ключ. І зараз ми подивимося, що тут у нас є. Також ці ключі можна придбати за налічку, як зазвичай, да? Ну, і випадають нам контейнера. Контейнера випадають рандомно. Е, Ключ у нас в ангарі, це мій твінказі. Не знаю, скоріш за все, на інших аккаунтах буде пізніше. І дивіться, зараз ми заберемо ключ і катнув я бой, ну я катнув, просто запустив. Воно собі там поїздило, поки був на праці. І начислився один контейнер. Що в нас в ньому є, зараз вам покажу. Я думаю, вподобаєчка від вас однозначно залетить, да? Нарахували нам ключик один. І що саме цікаве, тут непогані такі нагороди можуть випасти, так? Відкриємо його в кінці. А зараз давайте ж роздивимось, що у нас тут є. Проценти у нас <clears throat> на контейнер краса, хтонічна, якось так називається, непонятно. І саме цікаве, це сертифікат три відсотки. На сертифікат ми пізніше відкриємо. Також є частини на різні танчики, бачите, із е, різним процентом випадіння. І тут навіть може випасти золото, але золото невелике, невелика кількість і процент зовсім невеликий. Кредити, бусти, все як зазвичай. Е, По самому сертифікату давайте подивимося, що у нас тут. Нагороди, вважаю, дуже непогані, кому пощастить, три відсотки у нас на сертифікат. І дивіться, що тут може падати. Можуть падати кама і можуть падати от такі доволі, я вважаю, непогані танчики. Так, є і не тільки колекційки, а й преми. Ну, все рівно дивіться, і кара, є і лайн. Все, все, все в нас тут є, да? Що ж в цьому контейнері? Ну, в цьому контейнері, бачите, у нас фони профілю є, хто колекціює непогано обвіси. Ну і аватари, да, як зазвичай. Ну, що такого? Більш, в принципі, нічого. Надіємося на три відсотки. Давайте відкриємо цей контейнер і подивимось, що ж нам халявний ключик принесе. Так, а що ми відкрили? І щось непонятно. Ага, воно непонятно як спрацювало. Дало нам двадцять п'ять золота, серебро дало і частину сертифікатів на льову сім, да?
Якось так відкрило, непонятно. Ну, друзі, що, показав. Так що катайте бої. За перемоги, за поразки е, рандомно начисляються. Може, комусь пощастить, напишіть, кому випаде сертифікат і що звідти випало. Ну, я свої, зі своєї сторони також буду катати і покажу, що випало мені. Дякую за перегляд, подобайка, підписочка обов'язково. Підпишіться так, як відкриваємо. І напишіть комент. Всім хочу бажати миру, здоров'я, здоров'я, всім удачі, всім па-па.